Ці гриби взагалі-то можна їсти і сирими. Але я вживаю сирий гриб тоді, коли він ще не розкрився, коли зовсім такий, як горошинка. Тоді він соковитий і достатньо приємний на смак. Багато їх не їм, бо гриби все-таки це гриби, і їх треба обережно вживати. Ну от, я перечистила гриби, не могла їх знімати під час прогулянки, бо був мокрий сніг, і я не хотіла втопити свій гаджет. Показую вам уже вдома процедуру переборки грибів. Ну от. От такий кульочок із очистками, які треба обов'язково винести у ліс.